BERGER CARGO. Ми здатні зробити більше, ніж роблять інші.
Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. В студії працює Богдан Амосов. Найближчі дві години проведемо разом і почнемо з такої доволі резонансної заяви очільника ГУР Кирила Буданова. Він сказав в інтерв'ю «Українській правді», що світ наближається до глобальної війни. Буданов пояснив, що конфлікти, які зараз відбуваються і здаються регіональними, насправді пов'язані між собою. За його словами, за сукупністю географії є кілька конфліктів, які на перший погляд здаються регіональними, крім України, але вони всі пов'язані одними й тими самими країнами, які втягнуті в ці процеси. Тож, на думку очільника розвідки, світ все-таки досить швидко наближається до глобальної війни. Цю тему, а також інші, ми обговоримо із Тарасом Жовтенком, експертом з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Пане Тарасе, вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Пане Тарасе, як вам такі прогнози? Ну, от дійсно подивитися, в Ізраїлі почалася війна, там, де стикаються інтереси США і Ірану. Уже йде війна в Україні півтора роки, лише нещодавно капітулював Нагорний Карабах, і ось видання «Політіко» пише, що Азербайджан вже має наміри йти далі у Вірменію, пробувати Нахічеванський коридор. Що в нас іще? В нас іще Тайвань, відповідно, на який націлюється Китай. Здається, поки що все перелічив, хоча ще ка ен де ер також постійно щось там проводить, якісь випробування. То в нас третя світова на носі?
Ну, фактично так. На жаль, це один із дуже імовірних сценаріїв розвитку подій з того, що ми бачимо на сьогодні. Я повністю погоджуюся з паном Будановим, що ось цей каскад регіональних конфліктів, він має під собою не лише, <clears throat> ну, скажімо так, спільні країни, які зацікавлені в розпалюванні цих конфліктів, але він також має і спільну ціль, на яку розпалювання таких конфліктів націлене, і ця стратегічна мета – це, власне, ослаблення країн Заходу і розпорошення їхніх ресурсів до того, до тої межі, де е, вже можна буде говорити про те, що країни Заходу, ну, в принципі, навіть в об'єднаних е, зусиллях не здатні забезпечувати свої національні інтереси на глобальному рівні. Е, і, власне, ну, от тут ми повинні е, розуміти, що такий вид е, глобального протистояння, так, ось цей формат е, умовної цієї третьої світової війни, який буде складатися з цілого каскаду регіональних конфліктів, він насправді, ну, в цьому контексті буде дуже не схожим, наприклад, на формат тієї самої Другої світової війни або Першої світової війни, якщо так от стратегічно дивитися на ці моменти, оскільки ми бачимо, що ну, всі конфлікти регіональні, про які ми говоримо, як про елементи ось цього сценарію розгортання Третьої світової війни, тобто це і Україна, і е, Атака Хамасу на державу Ізраїль, це потенційно атака Північної Кореї на Південну Корею, так, або там Китаю на Тайвань. Це те, що ще може відбутися, скажімо так, в цьому ланцюгу подій. Насправді, ті конфлікти, які принаймні зараз уже ми бачимо, вони мають дуже чіткі ознаки гібридності. Тобто, фактично, ми говоримо про те, що військовий компонент в цих конфліктах, він, звичайно, є одним із пріоритетних, він відіграє одну із ключових ролей, але стратегічно не він є важливим. Тобто там і в конфлікті Ізраїлю з палестинцями, і у війні, яку Росія веде проти України, військова сила використовується тільки як один із інструментів гібридного тиску, в принципі, якби так, на регіон, стратегічно на Захід і так далі. І враховуючи ось цю природу, гібридну природу цих регіональних конфліктів, мені здається, що третя світова війна, яка нас в такому випадку може очікувати, вона теж буде носити характер гібридної, гібридності, та? Тобто це буде гібридна третя світова. Вона не буде мати якихось, скоріше за все, глобальних полів битв, так, але тим не менше вона буде мати от достатню кількість ось цих таких ну, гарячих точок, джерел напруження, якими такі країни, як Російська Федерація, Іран, Китай через свої проксі, так, будуть намагатися тиснути на колективний Захід, в першу чергу на Сполучені Штати Америки, максимально розпорошувати їхні ресурси настільки, щоб в якомусь конкретному випадку з якимось наступним, з появою якогось наступного такого джерела нестабільності і наступного регіонального конфлікту, ні Сполучені Штати Америки, ні Захід уже не справилися з ситуацією, і ситуація вийшла з-під контролю. І от, власне, ну, це є стратегічна мета ось режимів в Москві, режимів в Тегерані, так, китайського керівництва до певної міри, показати, що насправді Захід уже не відіграє ось цієї ролі лідера, і насправді ні Захід, ні Сполучені Штати Америки не здатні на глобальному рівні відстоювати свої національні інтереси. Ну, а далі це вже буде, умовно кажучи, якщо це буде розгортатися саме так, та, то ну, я не виключаю елементу торгу, коли, наприклад, та сама Російська Федерація звернеться до нового вже, скоріше за все, президента Сполучених Штатів Америки, чи це буде Байден, чи це буде хтось інший, ми будемо бачити, тому що ця президентська кампанія в Штатах, вона насправді дуже непроста, і вона теж, до речі, є елементом цього стратегічного гібридного протистояння. І от суть звернення ось цих лідерів режимів країн так званої вісі зла, якщо можна її вже так називати, до Сполучених Штатів буде зводитися до наступного. Ну от ви бачите, що в світі розгорається там три, чотири, п'ять регіональних конфліктів, з одним ви вже не справилися, давайте ми з вами домовимося, ви виходите з тих точок, які для нас є зараз пріоритетними, а в інших точках ми припиняємо розпалювання цих конфліктів і таким чином стабілізуємо ситуацію. Тобто, ну, можна говорити про те, що ось таким способом з використанням в першу чергу гібридного інструментарію і гібридного підходу країни, такі як Російська Федерація, Іран, Китай, розраховують розпочати, запустити ось це глобальне, таке більше в гібридному форматі геополітичне протистояння з країнами Заходу. При цьому тут теж є одна важлива річ, що ось такий гібридний характер майбутньої Третьої світової війни, він насправді до певної міри буде зводити до мінімуму ризики використання ядерної зброї, тому що в сукупності, звичайно, ну, ці гарячі точки, вони будуть давати ось це напруження на такому геополітичному рівні, так? Але кожен із цих конфліктів окремо взятий, він насправді не буде дотягувати по масштабах до того рівня, де, наприклад, той самий Захід чи Сполучені Штати Америки ризикнули б використати ядерну зброю. Тобто з таким гібридним підходом насправді країни-агресори в даному випадку себе максимально страхують від ситуації, коли ну, от, такого роду глобальна гібридна кампанія проти Заходу, вона може десь перейти якусь межу розумного в певній точці і призвести до, ну, скажімо так, глобального обміну, до обміну ядерними ударами на глобальному рівні.
Ну, до цього поки що далеко, пане Тарасе, перепрошую, що перебиваю, але тут постає запитання, ну, а що Захід, власне кажучи, чи готовий Захід тут діяти а, проактивно, якось переймати на себе ініціативу, тому що дивишся, а там у когось вибори, а там у когось інфляція, а там у когось е, проблеми з наркотиками із Мексики, а в результаті ніхто не дивиться на ось цю таку велику бурю, яка насувається, і наслідки насування якої насправді в тих самих західних демократіях можуть призвести до того, що і демократії як таких не буде.
Але так, так.
Тобто це ж їх, їхній ж захист їхніх же інтересів.
Та, безумовно, ви абсолютно праві. Тут питання в тому, що Захід тільки починає зараз бачити цю тенденцію після Ізраїлю, да, після того, що сталося от днями, так, після нападу Хамасу на Ізраїль. І найголовніше, це після того, як стало очевидно, що, ну, в принципі, Хамас сам би явно не спромігся на проведення такої операції, а, ну, власне, напад цього руху на бойовиків цього руху на державу Ізраїль, так, який ми побачили там сьомого жовтня, він насправді, ну, з точки зору організації, принаймні, от, ну, перші етапи, так, того, що відбувалося, і, ну, зрештою, далі те, що ми побачили, на жаль, можна констатувати, що це просто пряма калька з російського гібридного підходу, так, тобто, фактично, це те саме, ну, на дев'яносто дев'ять відсотків, що росіяни почали робити двадцять четвертого лютого двадцять другого року, ті самі масові ракетні обстріли, які, ну, в першу чергу, вони мали такий теж гібридний характер, так, тобто, крім того, що вони намагалися таким чином знищити певний, певні, певну групу цілей військових, там, політичних, адміністративних, але в цілому це, цей ці обстріли мали більше такий характер психологічного тиску на громадян, на саму країну, так, і відвертали увагу від того, що Чисельні, легко оснащені, але дуже швидко, швидкі, дуже мобільні групи бойовиків у випадку з Хамасом, російської Нацгвардії, там разом з спецназом в випадку Росії двадцять четвертого лютого двадцять другого року, просувалися максимально швидко на вглиб території країни для того, щоб закріпитися на певних точках. Ну, а там просто далі цілі трошки розходилися, оскільки, ну, Хамас не прагнув, так би мовити, залишатися на цих територіях, крім, ну, того, щоб залишити там певну частину своїх бойовиків для того, щоб робити диверсії далі, але далі просто набрати заручників, вбити максимальну кількість цивільних і відійти. От, в росіян трошки інша була мета, вони хотіли зробити те, що вони зробили в Криму в чотирнадцятому році, так, у нас двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Але тим не менше, підхід стратегічний, планування, він є абсолютно очевидно однаковим, так, і в випадку з російською повномасштабною агресією проти України в двадцять другому році, і в випадку з тією агресією Хамасу проти е, Ізраїлю. І, власне, ось це, ну, до певної міри привер-, починає привертати увагу е, країн Заходу. Вони починають розуміти, що ось цей приклад е, російської агресії проти України, приклад і в суто військовому інструментарії, так, що працює, що не працює, як така війна може відбуватися, як буде реагувати Захід, так. Він насправді є демонстративним для е, дуже багатьох диктатур, таких як, наприклад, Іран, як авторитарний режим в Китаї. І е, ця от триваюча війна Росії проти України, з якою Захід не, ну, не наважується зробити якісь певні рішучі кроки для того, щоб покарати агресора і зупинити цю війну. Чим довше ця війна триває, тим більше таких прикладів е, корисних, справді корисних для диктатур і для майбутніх агресорів, ця війна насправді приносить. І от Іран, подивившись на досвід Російської Федерації і на полі бою, і в плані організації військ там і так далі, він вирішив провести свою гібридну операцію, так, проти Ізраїлю. І, власне, тепер просто питання часу. Хто ще, придивившись до цього російського досвіду і побачивши, що насправді Захід, ну, скажімо так, не дуже охоче активно реагує на такі е, виклики, хто ще е, загориться такою ідеєю? Ну і, власне, от принаймні зараз по реакції Сполучених Штатів, е, їхній готовності захищати Ізраїля як свого союзника, зрозуміло, що тут якби трошки інші обставини, ніж з Україною, але тим не менше. Ми бачимо, що насправді зараз Вашингтон принаймні починає так дуже добре розуміти, що відбувається, і принаймні от на прикладі з Ізраїлем, от в цьому, в цьому конкретному випадку, він намагається зреагувати а, максимально активно і показати, що, ну, Вашингтон дійсно готовий не просто там підтримати на словах чи відправити зброю, так, а там уже, як кажуть, кажуть, друга авіаносна група американська на підході. І от сі ен ен повідомляє, що американських морських піхотинців готують до того, щоб зібрати певний контингент невеликий для того, щоб <clears throat> він діяв на території Ізраїлю. Тобто, ну, Штати зараз намагаються послати цей сигнал в першу чергу Ірану і Російській Федерації, ну і, зрозуміло, стратегічно Китаю і ка ен де ер. Наскільки це вийде зараз, <clears throat> це насправді таке от досить, досить цікаве питання, тому що це вже просто, ну, процес запущений. Тут просто питання в тому, хто буде швидше реагувати, чи Захід, який буде нейтралізовувати ці конфлікти ще до того, як вони переростуть в стратегічну загрозу, чи країни оцієї от вісі зла, які будуть розуміти, що в них теж часу обмаль, і вони будуть продовжувати свої дії з дестабілізації ситуації в регіоні, там, де кожна з цих країн знаходиться, ну і зрештою запустити ось цей каскад регіональних конфліктів гібридної третьої світової.
Як тоді за, тих, за таких умов виживати Україні? Ну, далеко не факт, що у наших партнерів ми будемо на першому місці серед пріоритетів. Он навіть е, взяти заяви міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна стосовно, наприклад, використання Ізраїлем американської зброї. Він сказав, немає жодних обмежень на використання. Ну, це, наприклад, не те, що ми туди не стріляй, туди не цілься і взагалі постав на зброю жучки, щоб ми точно були впевнені, що, не дай Боже, в якийсь Новоросійськ та бомба не залетить.
<clears throat> Ну, насправді ми, ну, насправді є оця, ця відмінність, так, але вона, в першу чергу, вона продиктована тим, що, ну, те, про що ми вже теж з вами говорили в цій розмові, що насправді Ізраїль має трошки інший статус в своїй безпековій співпраці зі Сполученими Штатами Америки. Ну, щонайменше, Ізраїль є країною, основним союзником США поза НАТО, так, і, власне, це знімає дуже багато таких от запобіжників, дуже багато обмежень в тому, на яких умовах Сполучені Штати Америки здійснюють Ізраїлю безпекову і безпосередньо пряму військову допомогу. Другий момент, який теж на це впливає, це те, що значна частина зброї, якою користується Ізраїль, і якою в тому числі користуються Сполучені Штати Америки, і допомагають нею Ізраїлю, ну, от, наприклад, да, одним із таких ключових елементів, ну, цього найшвидшого пакету допомоги військової, яку американці відправили буквально там за в перші дні ізраїльській державі, одним з основних артикулів там були ракети-перехоплювачі до системи «Залізний купол» ізраїльської. Але насправді це спільна американо-ізраїльська розробка, і американці вже давно, так би мовити, постачали ізраїльтянам саме ці ракети-перехоплювачі. Тобто, ну, Ізраїль ніколи за них не платив, і фактично Ізраїль завжди їх отримував в потрібній кількості і в потрібний момент від Сполучених Штатів. Тобто, оскільки це спільна розробка, то тут теж, ну, скажімо, американці не можуть дуже сильно там вказувати, як Ізраїлю це використовувати. І другий момент, він уже більше, так би мовити, важливий і е, актуальний для нас. Насправді ми бачимо, що позиція е, Сполучених Штатів, позиція Заходу в цілому, вона еволюціонує, якщо говорити про те, як Захід ставиться до використання своєї зброї в руках Збройних сил України і проти росіян. Пам'ятаєте, нам колись сказали, що і по Криму не дуже добре бити, тому що, ну, це ж ніби територія Росії, от, а там Дмитрій Алкоголєвич в себе в Телеграмі написав, що буде ядерний удар і всадники апокаліпсиса кудись поскачуть. От, ну, мол, давайте не будемо хитати човна. <clears throat> Тепер всі говорять, після того, як ну, фактично стало зрозуміло, що нічого з цього не буде, і, ну, тепер всі аплодують удару, наприклад, українських крилатих ракет британського і французького походження по штабу Чорноморського флоту Російської Федерації в Севастополі і по інших військових цілях росіян на території окупованого українського Криму. Мені здається, що цей, ця тенденція на, на еволюцію таких поглядів Заходу, вона буде продовжуватися, бо просто поки що в Вашингтона є час, так би мовити, і бажання, ну, от так, таким мікроменеджментом в Україні займатися, да, якби того, що робить західна зброя.
Пане Тарасе, ну я все ж таки, я такий один приклад навів, так, це все ж таки деталі, але глобально питання, наскільки е, ми будемо в пріоритеті.
А, ну, насправді, в пріоритетах ми залишимося. А, дві причини на це. А, перша причина, вона така більш стратегічна, насправді, і е, Ізраїль, е, і е, Сполучені Штати Америки в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, так і в плані там допомоги Тайваню, в плані підтримки, підтримки Південної Кореї. Насправді, підготовча робота вже була зроблена. Тобто, фактично, ми можемо говорити, що і армія Південної Кореї, і потенціал Сполучених Штатів Америки довкола Тайваню, так, в тому регіоні, де теж є і авіаносна група американська, так, і розміщені американські сили і на території Японії, і на території тієї самої Південної Кореї. В позаминулому році був створений ще союз Сполучені Штати Америки, Британія, Австралія, тобто який теж спрямований на, скажімо так, підвищення потенціалу країн Заходу в проти Китаю в цьому регіоні. Тобто, насправді, підготовчу роботу по, до таких сценаріїв в цих регіонах Захід і Сполучені Штати Америки вже провели. Тобто, фактично, їм не треба буде вишукувати екстрено якісь, ну, таку, ну, велику, да, або значну частину ресурсів для того, щоб посилити свої позиції в цих регіонах. Вони вже там і так, в принципі, достатньо сильні. І другий момент, який теж, мені здається, буде впливати на те, що пріоритетом Україна буде залишатися і надалі. Перше, це те, що, ну, якби звідси все почалося, так, звідси, зрештою, був запущений ось цей каскад, так би мовити, да, цих регіональних гібридних конфліктів, які, зрештою, може призвести ось до такого глобального геополітичного протистояння. І е, другий момент, е, власне, в е, Україні насправді одна із е, країн ось цієї от вісі зла, одна з країн-агресорів, Російська Федерація, насправді вже, по-перше, втратила досить багато ресурсів, а по-друге, її позиції тут, ну, з часом все-таки об'єктивно слабнуть. І е, такого противника набагато легше, наприклад, е, на нього націлитися і знищити його в першу чергу, аніж, наприклад, реагувати на якийсь конфлікт, який тільки от щойно розпочався, і відповідно сили країни-агресора в даному випадку вони ще й не є настільки вихолощеними, так як, наприклад, от сили Російської Федерації, які поступово сточуються об Збройні сили України і об західну зброю на території України. Тому ось мені здається, ці два моменти, вони не дозволять Заходу випустити е, конфлікт в Україні, е, війну Росії проти України з поля зору і зробити все-таки цей приклад максимально демонстраційним, тому що все-таки з нього все почалося. І, власне, ну саме тут Захід має в першу чергу продемонструвати свою рішучість по тому, щоб, ну, як кажуть, закрити питання можливої такої от глобальної агресії для інших диктатур раз і назавжди.
Пане Тарасе, дуже дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Тарас Жовтенко був на зв'язку зі студією Радіо ен ве, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.